Вітаю, це «Акценти твого міста». Мене звати Андрій Сичук і наш гість сьогодні – це отець Олег Федоренко, монах Української греко-католицької церкви. Пане Олего, ну, напевно, маю сказати, слава Ісусу Христу.
Слава
Ну, насамперед, я не знаю, частіше отця Олега бачу в джинсах, ніж в сутані. То для вас звично.
Сутана дорога.
Ага.
Матеріал дорогий. Треба берегти.
Я почну з того, що у нас лишається пару днів ми заходимо на Великодній тиждень, і, знаєте, питання було, яке задавалося не так давно. New Voice, так називається видання в Києві, запитало різних відомих людей, українців, що вони думають, може треба святкувати тепер з католиками також за григоріанським календарем, тобто пересунути це свято. Що ви про це думаєте?
Ми перейдемо, вірніше, з 1 вересня наступного року на новий календар, який буде більш подібний з загальносвітовим. Але наша Пасха, вона піде за новоюліанським календарем, тобто збережеться та дата святкування відповідно тої місячної фази.
Напередодні теж Пасхи один з львівських закладів, які продають всякі лікеро-горілчані вироби, вирішили пожартувати. Сказали, що все для Пасхи, якось так.
Все для причастя.
Все для причастя.
З того піднявся несамовитий крик, хоча формально це було на межі фолу, але фолом не було.
Але вони не зупинилися на тій межі, мені здається. Потім вони ще оприлюднили якогось розіпнутого Бетмена. Що ви, в принципі, про це думаєте? Чи це хороший жарт?
Я не впевнений, що це жарт. Можливо, це провокація з метою звернути до себе увагу. Повторюся, крик піднявся несамовитий, але їх можна було би в чомусь звинувачувати, якщо б вони написали «все для святого причастя». Це була б образа почуттів віруючих по статті. А все для причастя, ну, якщо брати суто з юридичної точки зору. Слово причастя, воно використовується не часто в нашій мові, але
Причаститися, як взяти участь в чомусь.
причаститися за чогось там, мистецтва, не знаю чого там. Це. Ну, якби говорити, що зрозуміло, куди клонив автор, я би не став. Ну, воно попахує вульгарщиною, та фотка з пластиковим Бетменом. Є добре вчасно зупинитися. Знову ж таки, там неможливо з того щось довести, якщо б, наприклад, взявся суд, так? Ну, Але це несмак.
Просто несмак, про це йдеться.
Ну, я думаю, більше тому уваги приділяти не треба.
Деколи кажуть про те, що багато людей сказали, що тут такого, зрештою, але коли йдеться справді про почуття віруючих, ну, скажімо, чи це важливо? Чи ви деколи відчуваєте, що, наприклад, є, скажімо, дуже багато, може бути дуже багато такого хейту, та, що називається, коли ти зачіпаєш якісь права чи почуття там різних меншин. Але це, виявляється, не працює в інший бік.
Скажімо так, <clears throat> я дуже спокійно ставлюся до критики. Наприклад, у мене було декілька разів дискусій з людьми стосовно там не стільки поведінки, скільки висловів папи. Це була звичайна нормальна критика, без якоїсь там піни, без істерії. Я розумію, коли до певних речей ставляться з іронією. Але мене найбільше коробить не те, але таке, знаєте, зверхньо поблажливе ставлення. От, ну, ми суто умовно з вами говоримо, але ви там, ви завідомо не праві, ви темні, ви... До речі, мені дуже подобається слово фундаменталіст. Нічого поганого в тому нема. Якщо його розуміти правильно, так?
Фундаменталіст хтось стоїть на якомусь фундаменті міцному.
Ну, воно набрало такого негативного забарвлення, але так, в певних випадках воно виходить за межі здорового глузду. Треба сказати, що якби я не відчуваю гострої потреби захищати церкву чи клир, це не потрібно робити. Але часом є таке враження, що грає однобока. Кажучи, дуже, дуже якби, віддалено і, можливо, там. Якщо ти вже такий широкий хлопець, то вмій так само отримувати, не тільки роздавати. Але коли починається більш конкретніша розмова, зразу ми чуємо, я чую, толерантність, терпимість, як ви можете так говорити, як отець, ви ж маєте сіяти добро і причиняти добро і наносити благо і так далі. Ну, трошки воно не те є.
Якщо зараз відбуваються також події, яскраві події, наприклад, на Львівщині є дуже багато таких випадків. Ну, от нещодавно головний цей катедральний та храм, чи як це правильно називається, той, що на Короленка, я ще не можу запам'ятати, ну, як по-новому називається та вулиця.
Ну, словом, головна ця православна церква. Цікава, до речі, в неї історія, і Грушевський, виявляється, там.
Там був церковним старостою в тому храмі.
Тобто вона завжди була православна,
Завжди була православна.
але тепер це православна церква українська, ПЦУ.
ПЦУ, так.
Та, як вона забиралася, критики цього всього процесу кажуть, що там не всі були, наприклад, з того, саме з тої парафії і так далі, тому подібне, що, мовляв, це от силоміць забирають віруючих їхні храми. Що про це думаєте?
Я думаю, що при будь-яких розкладах має бути збережена буква закону. При будь-яких розкладах, як би комусь не терпілося, має бути збережений закон. Тому що це є палиця у двох кінцях. Звичайно, я не відношу себе до прихильників Московського патріархату, як вони себе називали, УПЦ, не знаю як. Є один момент такий послабший, щоб в тому процесі не почав себе проявляти натовп. Не віруючи, а натовп.
Угу.
Бо коли там є обґрунтована критика стосовно цієї деномінації, та? Але коли то воно переходить на образи, які принижують там людську гідність, чи гідність того священнослужителя, це вже говорить натовп. І люди, які там себе декларують як віруючі, на мою думку, би не мали до того опускатися. З другої сторони, можу сказати, що це дивився то, що відбувається в Лаврі в Києві. Дивує, неприємно дивує пасивність поліцейських, наприклад.
Угу. Наприклад, вони не зупинили тих всіх попів, які спокійно дійшли до Офісу президента. Я не думаю, що це може зробити хтось інший, але якщо ти там Онуфрій, то виходить, що це якось розступається поліція перед тобою.
Ну, та розуміти, що поліція не впала з неба, поліція – це звичайні хлопці з районів, не всі київляни, не всі кияни. І, якби, гру грає традиційна українська чистота, забобонність. Ну, що цей пан митрополит, він же ж там погрозу прокляну, помреш, то якби вже про християнський вимір тих висловів я буду мовчати, але якщо в тебе чиста совість, то ж бояться, що якийсь бородатий дядько прокляне.
Угу.
Що ти боїшся? Ти віриш в клятьбу, ну виходить, що ті поліцейські мають. Я це вже припущення, та? Але так виглядає, що ліпше того цих товаришів не чіпати, бо вилетить блискавка, шкварник і буде біда.
Потоп. Там, по-моєму, кожен другий в натовпі, що зібрався підтримати цього Павла митрополита, вони всі згадували, що буде потоп, якщо там щось там вийде, виведуть з лаври.
Ну, слава Богу, київська гребля захищена, так що побачимо.
Знаєте, але 89-й, 90-й рік, якщо би все було відповідало тільки букві закону, тим більше якого закону на той час, то, напевно, не знати, чи всі би повернулися до храми, до греко-католицької церкви.
Борючись з драконом, важливо самому не стати драконом.
Щось, я пам'ятаю в живій пам'яті, я був тоді 20-річним хлопцем, я пам'ятаю, як ті храми так само і силою забиралися, тому що люди не хотіли добровільно віддавати ключі, хоча було рішення судів. Доходило до сутичок і до того, що лилася кров, це я це пам'ятаю. Я це бачив на власні очі, я був свідком того. Ну, але якщо ми переберемо їхні методи,
В цілому, на вашу думку, от коли дивимося там того самого Павла там і так далі, і тих всіх людей, які от мають російські паспорти, і то, що деколи той...
це ще не доведено.
То ще не доведено. Ну, вже, по-моєму, сам цей Онуфрій признався.
Признався митрополит Онуфрій, що мав.
А ну, да, окей, але коли, наприклад, в унісон після Путіна повторює російський цей патріарх, як там його, Кирил, про те, що, мовляв, там і ближче до мусульманства, навіть до ісламу, ніж, наприклад, до католицизму. Чи коли є самих таке визнання, чи вони, зрештою, і все ще є християнською церквою, на вашу думку?
Ну, напевно, митрополит погано вчив богослів'я. Можу собі дозволити сказати, тому що сказати, що християнство їхнє. Знаєте, це ми вже входимо в оціночні судження, так, але по великому рахунку <clears throat> я би радше почув думку мусульман, що вони думають про до них так подібний московський патріархат. Я думаю, що Кирил був неприємно здивований. Ну що ж ти з ним? Чи це є церква? Ну, ми маємо документи, ми маємо історію. Скажімо так, я вважаю, що це є релігійна організація. Релігійна організація, так, церква, в мене питання.
Стосовно папи, теперішнього папи Франциска, деколи здається, що це перший папа такий марксист. Часом так видається. Він дуже не любить американців, це якось все-таки в нього воно постійно є.
Аргентина. Аргентина.
Але вони дуже добре знайомі з Блаженнішим Святославом. І дуже дивний сюрприз – це те, що Святослав перший з цілої шереги, умовно кажучи, останніх всіх очільників Української католицької церкви, який не став кардиналом. Як це можна пояснити?
Я не знаю, треба питатися папи, чому він не став кардиналом. Стосовно папи, знаєте, то занадто високі сфери. Моє діло робити те, що я роблю, розумієте, де там мені про кардинальство говорити.
Ну, наш теперішній папа так, він час від часу проявляються такі марксистські нотки, це є правда.
Часом після деяких таких чергових ескапад Франциска, деколи мої друзі, там, наприклад, з Києва можуть написати, вже люди трохи далекі від релігії, але тим не менше питаються, наприклад, а що взагалі католикам триматися цієї унії з Римом? Треба створювати помісну православну церкву. Он є ПЦУ, відмовляйтеся від своєї греко-католицької історії, станьте частиною ПЦУ.
Я так не думаю, тому що папи приходять і йдуть. А я вважаю, що історія католицької церкви, до котрої ми належимо, є надто багатою і древньою, щоб її просто так залишити. Ми маємо папу, котрий, можливо, нас не розуміє повністю, і мені так здається, що він до кінця не розуміє нас. Але ми мали так само Івана Павла II, котрий нас добре розумів. І заради того піднімати хвіст пістолетом і кудись бігти не відчуваю наглої потреби. Тобто ми є частиною, ми є помісною церквою для чого, щоб створити ще щось. І наша історія є достатньо довгою і сповненою свідоцтв, щоб зараз розмінюватися на дріб'язок.
Отче Олеже, чи було так, що ви... Чи було таке відчуття от, минулих 30 років, майже так, 30 років, що греко-католицька церква мала певні, що до неї були якісь упередження, наприклад, в Києві, на рівні влади, що в нас така була основна церква, це якраз таки був Московський патріархат, ну, часом були якісь інші там невеличкі перерви за Ющенка, за Порошенка, ну і зараз, напевно, якась третя вже сторінка відкривається. Тим не менше, греко-католики були якимись небажаними гостями, наприклад, в столиці і в просуванні, в принципі, на схід.
Я це відчув на собі, тому що я реєстрував громаду в Голосіївському районі, можу засвідчити, що ставлення, м'яко кажучи, не було надто прихильним. Деколи воно було відверто ворожим. На прорізні воно час від часу відчувалося там. Ну, зрештою, ми ж не є для того, щоб нас всі любили. Люди, ті там, де ми служили, довелося служити трошки при Патріаршому соборі декілька років. Люди спочатку, не скажу, що з підозрою, з обережністю дивилися, тому що такого ще тут не було. Ну, хоча, як подивитися в історію Києва, то греко-католики там були, власне, не прийшли, ми повернулися. Але я думаю, що це не є питання на роки, це питання на десятиліття. Це питання свідомого вибору, а не бо мене там бабушка за руку завела, колись нам похрестила.
Нас, напевно, очікує щось таке, що зараз є на Заході, потрошку забуваються якісь традиції, все менше молоді ходить до церкви. Що ви про це думаєте? Тобто, кажучи про те, що ХХ століття було століттям ідеологій, дехто вважає, що 21 століття може бути століттям відродження релігії. Але як воно буде насправді? Молодь, здається, не хоче ходити до церкви.
Чи молодь не хоче? Ну, я думаю, що не стільки питання до молоді, скільки до нас. Ми шукаємо якісь доступніші, простіші форми, скажімо так, катехізації тієї ж молоді, але треба пам'ятати, що не всі прості дороги є добрими дорогами. То, що молодь не йде до церкви, ну, то, я би так, якби, м'яко кажучи, не бачив. Можливо, молодь не йде стільки, як оці там, кажу, ми би хотіли, так? Але то ж її в храмах нема. Можливо, її менше, але хтось сказав, що її там має бути нарвано повні храми. Це якби... А що стосовно відродження, релігійність і віра – це не є тотожні речі. Я завжди говорю, то, що у нас по Галичині стоять церкви там по дві-три в селі, не означає, що у нас багато віруючих. Подивитися на той самий рівень, на той самий рівень забобонності. Так? Ото мене виносить ті медові спаси, яблучні спаси. Є преображення. Вчора вітаю, вербна, немає якої вербної неділі, є вхід Господній в Єрусалим. Оці от якісь такі флористичні забавки, воно не те є. От.
А то частина нашої ідентичності, ми ж за неї воюємо.
Частина ідентичності, я не знаю, наскільки частиною ідентичності є медовий спас. <coughs> От.
Ну, але ви будете святити кошики так чи інакше вже цієї суботи. Чи ви будете відчувати себе в цей момент якимось людиною, яка поступається таким якимось язичницьким вимогам?
Справа не в язичництві, я не збираюся воювати там з тими нами, але треба розуміти, що, наприклад, вербна неділя вона пройшов, є вербна неділя, є дубова неділя, є калинова, грушкова неділя. Це вхід Господній в Єрусалим. Звичайно, що там так, не я б'ю вербі, та вся наша локальна лірика. Але тим не менше, якщо сама назва подана зле, людина зосередиться, що на вербі. А ж та неділя, вона не про вербу, а про того Христа, котрий входить в Єрусалим.
І то саме з тими спасами, розумієте? Якщо воно все скотиться до свячення яблук, але про преображення Христа, котрий преобразився, і вслід ми маємо за ним переображувати своє життя, змінювати, то все скотиться до свячених медів і яблук. А це вже якось, ну, дієта і не більше.
Майже не лишається часу. Коли ми говоримо про Великдень, про Пасху, то який її сенс зараз, коли... Я сьогодні поховав друга, і це сталося в цей вже тиждень. Очевидно, якесь банальне рішення в тому, що ми через це думаємо про те, що є Воскресіння, є вічне життя. Це допомагає нам боротися з втратою.
Часто вживані фрази, але свято Воскресіння про те, що смерть є більше, ніж життя. В нашому вимірі, чи це є правда? Ні. Життя перемагає смерть. Воно зараз виглядає, що ти сподіваєшся, щось прилітає кусок заліза, бах, і тебе нема. І цей страсний тиждень, він говорить про те, що в тій темряві в людини є спокуса думати, що, власне, смерть сильніша за життя. Ми маємо досвід смерті. Ми хоронимо, ми торкаємося померлих, з кимось прощаємося, з кимось лише так поглядом. Ми знаємо, що таке смерть. Ми знаємо, як виглядає смерть, мертве тіло. Досвіду Воскресіння у нас нема. І там мова не про якісь вічі чи про якусь відчайдушну віру. Вона, як на мене, шукати аргументів для Воскресіння не потрібно. Бо хтось каже, я відмовляюся вірити, що цим все закінчується. Ну, ти можеш відмовлятися, можеш не відмовлятися. Але сам досвід людського життя показує, що життя пробивається, життя проростає там, де би здавалося, ну, немає вже місця надії. Зараз малювати якісь романтичні картинки, що сказати там жінці того чоловіка чи матері, а ваш син в небесній славі тішиться, це прекрасно, їй зараз болить. І скочитися до якихось романтичних речей я би не став. Але Пасха, Воскресіння Господнє про те, що життя сильніше за смерть. Навіть якщо воно деколи виглядає не зовсім так. Це основний вимір цього свята, це смертю смерть подолав. Парадокс, в смерті була переможена смерть. Ми вже входимо, я вже входжу в богословствування, але інакше воно не дасться. Ну, про те, що серед темряви, серед відчаю все одно може пробитися життя.
А якщо того нема, ну то в мене були такі товариші, які казали, все пропало, треба здаватися. Що ми зможемо, зброї нема. Каже, як ти можеш це говорити? Ти знаєш, що можна дати людині найсильнішу зброю, але якщо в неї руки трясуться від страху, що вона з нею зробить? То, власне, там будемо читати Івана Золотоустого, де твоє смерте жало? Тобто, смерть, ти ж так жалила всіх, де твоє смерть? Воно вирване. В тому є суть того свята Воскресіння, а не в пасках і в ковбасках.
Дякую за цю розмову. Отець Олег Федоренко був з нами. Думаю, що нам точно треба продовжити ще якось наступного разу.
Після Пасхи. Вже після свят.
Вже після свят.